Богдан Лутчин, власник фермерського господарства з вирощування полуниць, готується до збору врожаю. Близько гектара землі, накритої теплицями, зараз засадили ягодами. Щодня його помічники збирають більше ста кілограмів врожаю. Проте п'ять років тому свій бізнес чоловік починав, маючи у кишені двісті доларів.
Я їздив за кордон, бачив, як наші люди працюють за кордоном, і зрозумів, що чим ми не можемо тим займатися, чим займаються поляки, в Європі також вирощують полуницю. Ну і вирішили попробувати. Перший такий був невеличкий досвід, тому що починали з двох соток. Досвід гіркий був, <laughs> ми розуміли, що йшли в одні крайності. Ну, основне – це не пускати руки і щось розуміти, куди ти, в якому напрямку ти рухаєшся.
Раніше допомагали фермеру поратися з ягодами родичі та сусіди, але згодом площа насаджень стала більшою, і чоловік вирішив найняти людей. Сорт полуниці підбирає під клімат регіону. Найчастіше саджанці привозить із-за кордону. Для кращого врожаю вирощує їх у теплицях.
Ми розуміємо, що у нас цей регіон інакший трішки, чим Закарпаття і Херсон, тому що у них там ягода і сонячних днів набагато більше, тому ми вирішили, ну, вирощувати суницю, яка більше не залежить від тривалості дня, це так називаємо полуниця нейтрального дня. І тому що наш клімат Прикарпаття, він більш похожий на італійський, гірський, тому що ця полуниця любить перепади температури, тепло і холод. Якраз це у нас і якраз такий клімат у нас більш підходящий. Вона себе тут добре показує, а проблема дощі ми вирішуємо накриттям теплиць.
Кожен ранок Богдана Лутчина розпочинається з вимірювання температури ґрунту та повітря у теплиці, перевіряє наявність комах-шкідників та підливає ягоди. Каже, врожай полуниці починається в травні і триває до листопада. Ціни теж різні.
Іспанська вона коштувала двісті, двісті-двісті двадцять гривень. Зараз вже йде, підходить закарпатська, вона вже, ціна вже зараз сто, в середньому сто - сто двадцять гривень десь так. Ну, є такий прогноз, що ягода буде в ціні, тому що в мене багато, ми спілкуємося по Україні, на схід, на сході і на півдні підмерзала ягода. Потім буде така проблема в тому, що є ранні, середні і пізні сорта, вони починають вегетацію одночасно і буде один пік, якийсь тиждень, напевно, що ці всі сорта вийдуть на ринок, буде, ну, такий, як би сказати, пере збільшення трошки попит і пропозиція буде перевищуватися. Вона так ненадовго впаде, ця ціна.
Окрім того, у серпні Богдан Лутчин готується провести перший ягідний фестиваль, у межах якого відбудуться міжнародні конференції за участю фермерів, а також розваги для місцевих жителів. Олександра Барчак, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.